Шановний Андрій Володимирович, шановні члени уряду, шановні народні депутати, я знаю, що ви завжди з особливим очікуванням очікуєте звіт міністра енергетики і вугільної промисловості. Тому з самого початку я би попросив, що в всіх зверненнях, які звертаються народні депутати до Міністерства енергетики і вугільної промисловості щодо господарської діяльності НАК «Нафтогазу України», повинен вам сказати, що НАК «Нафтогаз України» не є в управлінні Міністерства енергетики і вугільної промисловості. Ми, як і ви, черпаємо дані з відкритих джерел, як ви, слідкуємо за засобами масової інформації. Тому міністерство володіє не більшою інформацією, як і кожен із вас. Щодо безпосередньої відповідальності Міністерства енергетики і вугільної промисловості, це, звичайно, функціонування об'єднаної енергосистеми України. Я б сьогодні хотів, хотів би розпочати, ну, напевне, з самої такої чутливої теми, теми тарифів на електричну енергію. Якщо ви побачите, є основні складники, які впливають на вартість електроенергії. На графіку ви бачите, прошу, якщо можна, перекиньте, на графіку ви бачите, це склада, складова палива, зокрема, вартість на вугілля з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік зріс практично на сто тридцять три відсотки і на сьогоднішній день складає дві тисячі вісімсот гривень. Аналогічна ситуація з газом. Ви бачите, за цей період вартість газу зросла на вісімдесят дев'ять відсотків. На наступному графіку ви бачите динаміку інфляції, яка по роках складала від дванадцяти відсотків до тринадцяти і сім десятих. Останні роки вона складала дев'ять вісім і сім десятих відсотка. Звичайно, вплив і має зріст заробітної плати. І на графіку чітко видно, що за ці три роки заробітна плата в енергетичній сфері зросла на дев'яносто чотири відсотки. Звичайно, зразу виникне питання, а як ці основні економічні фактори могли повпливати на вартість електричної енергії? Міністерство енергетики спільно з енергетиками провело надзвичайно велику роботу, яка стосується і оптимізації ринку об'єднаної енергосистеми України, технічних, наукових завдань, і нам вдалося, скоріше всього, всупереч економічним показникам, чим в їх суті, практично не змінити е, вартість основного індикатора оптової ринкової ціни. Її ріст склав менше, на порядок менше, чи інфляційних процесів, які відбувалися в нашій державі, не говорячи за інші фактори, які на неї впливали. Однак оптова ринкова ціна, як і основний індикатор, нічого не говорить споживачу.
А яка ж вартість безпосередньо в населення? На наступному графіку ви бачите, а як змінилася вартість електроенергії для населення нашої держави. Тобто з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік ріст склав п'ять відсотків, тобто практично по півтора відсотка кожен рік. Ціна змінилася з одної гривні до одна нуль шість десятих гривні. І от ці всі теорії про те, що енергетики залізли до кишені споживача, до кишені на населення, ну немає жодного підґрунтя. Цікавим, звичайно, все відзначається в порівнянні. І цікавим є, а як же ціни для населення співставні з цінами бувших країн Радянського Союзу і взагалі європейських цін. На графіку ви бачите, що перше місце по найменшій ціні займає саме Україна. Ми перевели всі ціни в гривні. І ця ціна складає один нуль шість. Для Білорусі ця ціна складає вже в два з половиною рази більше для споживача, для Росії в два і шість десятих рази більше. Якщо захочете уявити себе німцем, то вам прийдеться до платіжки ще помножити рівно в десять разів. Я за зарплату сказав, що ріст зарплати склав дев'яносто чотири відсотки. дев'яносто чотири відсотки. Зараз ви бачите на другому графіку споживання промислового, промислового сектору, тобто економічного сектору нашої держави. Не дивлячись на всі проблеми, які є, цінова політика склала найменша цінова політика в розрізі всіх європейських країн і пострадянських країн. Її ціна склала один і шість десятих гривні. Однак ця картина абсолютно протилежна до споживання населення. Якщо ви побачите, промисловість в європейських країнах платить в два рази менше, чим платить населення. Ну, зокрема, німецька промисловість платить п'ять гривень, а населення платить десять гривень. В нас і населення, і промисловість е, платить в рази менше, чим це відбувається в європейських країнах і пострадянських країнах. І, звичайно, це чудові умови для того, щоб е, створити інвестиційні умови для входження капіталу в нашу державу, оскільки ціна електроенергії в різному виробництві складає від двадцяти до шістдесяти відсотків. В тих же водоканалах чи водовідведенні, яке формується в тарифах, ціна електроенергії по Україні складає від двадцяти до сорока відсотків. Наступна таблиця – це таблиця експорту електричної енергії за межі нашої держави, в основному в Європейський Союз.
Якщо ви бачите, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році ми імпортували російську електроенергію в межах два і одна десята мільярда. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, ми не тільки збільшуємо, а практично кожен рік збільшуємо експорт на двадцять п'ять відсотків. Дуже багато запитань задавалося, а чи вигідно Україні взагалі створювати експортну операцію електричної енергії? Повинен сказати, що ми її експортуємо по ціні О Ер Це, а ціна О Ер Це не тільки в собі утримує, е, дотаційні сертифікати, за рахунок чого ми утримуємо населення, але там знаходяться всі інвестиційні проекти щодо генеруючих компаній. Тобто, умовно кажучи, експортуючи електричну енергію, ми за рахунок зовнішнього споживача покриваємо ці проблеми, які в нашій державі є. Ви знаєте, я по-різному ставлюся, коли в засобах масової інформації аналітики аналізують роботу об'єднаної енергосистеми України. Як правило, фаховий рівень цих аналітиків, е, наскільки високий, що вони путають між, е, ватами і вольтами, і субсидіями, і дотаційними сертифікатами, не говорячи вже про клас напруг і технологію виробництва, е, атомної електроенергії. Але мені дуже прикро, коли колеги по парламенту, тим більше ко-, колеги по міністерству, виходячи на засоби масової інформації, говорять про те, що міністерство палець о палець не ударило для того, щоб переобладнати блоки. На цьому графіку ви бачите переобладнання блоків, е, теплових електростанцій в Україні. І процес міністерство розпочало в травні дві тисячі шістнадцятого року. Я хочу наголосити, в травні дві тисячі шістнадцятого року. Тобто через місяць, коли новий уряд прийшов до виконання своїх зобов'язань. На сьогоднішній день, по таблиці ви бачите, нам вдалося переобладнати чотири блоки, е, Зміївської ТЕЦ і Трипільської ТЕЦ. Е, хочу подякувати в цьому плані ДТЕКу, який підключився до переобладнання блоків. І на сьогоднішній день переобладнані сьомий, восьмий, дев'ятий блоки Придністровської ТЕЦ. На план дві тисячі дев'ятнадцятого року в нас ще передбачено повністю переобладнання блоків по Трипільській ТЕЦ, це першого і третього блоку, е, по Дніпроенерго десятого блоку і Криворізькій ТЕЦ першого блоку. Тобто Україна за три роки отримала додаткову потужність на газовій групі майже мільйон триста тисяч мегаватт, і за дві тисячі дев'ятнадцятий рік очікує ще додаткову тисячу мегаватт, що співмірне із роботами атомного блока. Так, в нас є проблеми, зокрема проблеми, які зв'язані з Луганською ТЕЦ, з поставкою туди електроенергії, і росіяни дуже активно відреагували на цю позицію. Буквально в минулому році за нестачею антрацитової групи вугілля ми перейшли на постачання газу на цю ТЕС. Але проблем в роботі об'єднаної енергосистеми, я надіюсь, ви її не відчули і не відчуєте. Донбасенерго, який один із великих потужних виробників електричної енергії, буквально в минулому році склав, підписав контракт на інвестицію більше вісімсот мільйонів доларів по переобладнанню Донбасенерго. Які ж результати ми отримали від того, що блоки переобладнані? На графіку ви бачите, ми взяли державну теплоелектростанцію ПАТ «Центренерго». Якщо в дві тисячі шістнадцятому році ми споживали два і два десятих мільйона тонн антрацитової групи вугілля, то вже в дві тисячі сімнадцятому це був тільки нуль цілих вісім десятих, в вісімнадцятому нуль цілих чотири десятих, а в прогнозному балансі і в структурі палива самого ПАТ «Центренерго» на дві тисячі дев'ятнадцятий рік взагалі не передбачено споживання антрацитової групи вугілля. Взагалі Україна, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, зменшила, я хочу наголосити, зменшила споживання антрацитової групи вугілля з десяти з половиною до трьох і дев'яти десятих мільйона тонн. Непогано працюють в цьому плані в нас і гідроенергетика. Ми завершили роботу над третім гідроагрегатом, і вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році буде запущений четвертий гідроагрегат. Запуск цих гідроагрегатів дав можливість зекономити на кожному з них до двохсот двадцяти мільйонів кубометрів газу. Цікава позиція, і, напевне, вона цікавить всіх народних депутатів, це робота атомного комплексу нашої держави, Якщо ви, яка виробляє практично шістдесят відсотків всієї виробленої електричної енергії. На графіку ви бачите споживання і диверсифікацію поставки ядерного палива в нашу державу. Якщо в дві тисячі шістнадцятому році американська фірма Westinghouse поставляла тільки п'ятнадцять відсотків ядерного палива в Україну, то на сьогоднішній день диверсифікація пройшла таким чином, що сорок шість відсотків поставляє Westinghouse і п'ятдесят чотири відсотки поставляє російський ТВЕЛ. Згідно стратегії розвитку паливно-ядерної промисловості нашої держави, ви бачите на цьому графіку, вже в дві тисячі двадцять першому році поставка від Westinghouse повністю буде в процентному відношенні більша, чим в російському, з російського ТВЕЛа. Однак ми пішли іншим шляхом.
Україна за всі роки незалежності не спромоглася побудувати жодного ядерного об'єкта. За останні три роки ми розпочали будівництво чотирьох ядерних об'єктів. Один із них – це будівництво заводу по виробленню ядерного палива в Україні. Ми повністю завершили перемовний процес, отримали повну згоду Вестінхауса на його технологію. І на графіку ви бачите, що вже буквально через три роки ми можемо завершити повністю процес заводу по виробництву ядерного палива в нашій державі. Тобто за межами нашої держави збережеться тільки збагачення урану, оскільки ми його проводити не можемо, оскільки втратили статус ядерної держави. Другий ядерний об'єкт – це інвестиційний, інвестиційний проект «Енергетичний міст Україна-Європа». Вже з п'ятниці оголошений конкурс. Я не буду говорити про об'єм робіт, який було проведено, щоб об'явити цей конкурс і почати реалізувати його. Тому що енергетична сфера наскільки чутлива, що будь-який інформаційний прояв в засобах мас-, масової інформації ми отримаємо величезний зовнішній вплив для того, щоб ці проекти не відбулися. Але на сьогоднішній день вже оголошений проект по інвестиційному проекту «Енергетичний міст Україна-Європейський Союз». Що дає цей проект? Цей проект дає не тільки збільшення експорту електричної енергії практично на порядок, але він дає можливість завершити будівництво в дві тисячі двадцять п'ятому році третього Хмельницького блоку, а в дві тисячі шістнадцятому, дві тисячі двадцять шостому році завершення четвертого блоку Хмельницької атомної електростанції. Величезна робота була проведена по створенню централізованого сховища відпрацьованого ядерного пального для реакторів Б Б Р вітчизняних атомних електростанцій. Це була дуже чутлива для нас позиція, оскільки Україна витрачає двісті мільйонів доларів тільки на відправку відпрацьованого ядерного пального до Російської Федерації. Розпочаток робіт по цій темі дало можливість уже з дві тисячі шістнадцятого року розпочати ці роботи. Загальний проект складає тридцять сім мільярдів. І повинен вам зауважити і сказати, що по всіх ядерних об'єктах, яких проходить зараз робота, жодної бюджетної копійки не передбачено. Всі ці кошти передбачені з інвестицій чи із кредитних коштів. Технологія виробництва ядерного палива є дуже цікавою і найновішою, яка є в нашій державі. По заходах ви бачите, що до першому кварталі дві тисячі двадцятого року ми завершимо практично цей процес. Я би попросив, щоб мені дали ще чотири хвилини, я би зупинився чуть-чуть на вугільній промисловості, яка є достатньо цікава.
Добре, додайте чотири хвилини.
Найбільша біда і найбільша проблема в нашій державі – це є питання вугільної промисловості. І, звичайно, я не буду будувати ілюзій з приводу того, що вона суттєво зміниться, якщо в неї не фінансувати кошти.
Ще раз хочу сказати з цієї високої трибуни. Без вкладення коштів в виробничий процес реформування вугільної галузі є неможливою. Ви задасте зразу запитання, а чи економічно цікаво вкладувати гроші в вугільну галузь? На графіку ви бачите, правдами-неправдами в дві тисячі сімнадцятому році нам вдалося взяти кредит в розмірі триста мільйонів гривень. Це при тому, що заборгованість вугільної галузі складає вісімнадцять мільярдів. Так оці триста мільйонів дало можливість нам запустити сім лав, які зберегли видобуток практично на одну четверту, а економічний результат за два роки склав чотири цілих дві десятих мільярда гривень, вкладаючи триста мільйонів, чотири мільярда. Чи отримала вугільна галузь цього? Ні. Тому що нам зменшили бюджетне фінансування, а триста мільйонів як винними були, так і залишились винними. Міністерство повністю розробило весь необхідний план, що треба зробити в вугільній галузі. І ви зараз бачите на графіку десять лав, в які необхідно фінансувати, які будуть не менше мати фінансовий результат. Проблема в двох мільярдах гривень, які не можемо залучити ні по інвестиціях, ні по кредитуванню, і ми розраховуємо саме на бюджетні кошти. Якщо ці кошти будуть вкладені, і на наступному графіку ви бачите, Україна до кінця року не буде потребувати ні бюджетної підтримки, а загальний прибуток, який отримається, складе один і сім десятих мільярда. Однак фінансування не було щодо модернізації, а це й безпеки шахт, ні в шістнадцятому, ні в сімнадцятому, ні в вісімнадцятому і не передбачено в дев'ятнадцятому році. Я завершу. Якщо ви побачите, критична ситуація наскільки склалася, і звертаючись до народних депутатів, я би попросив вас підтримати ініціативу і Міші Бондаря, і Артура про внесення в порядок денний питання, яке стосується шахт. Якщо ми його не включимо, то процес затоплення шахт буде йти в порядку чотири-п'ять годин за добу, шахти можуть бути практично затоплені. На завершення. Україна має свою стратегію, стратегію, яка повністю підтримана нашими європейськими партнерами, аналітиками, і вона виражена в розвитку нашої держави до дві тисячі тридцять п'ятого року. Задача міністерства – максимально відійти від господарської діяльності і максимально зайнятися процедурою створення нормативно-правової бази для реалізації стратегії. На завершення. Хороше в українців було прислів'я: найбільше фермера працював кінь, але цей кінь не отримав ні аплодисментів, ні грамот, ні похвал. Енергетична галузь України, напевно, єдина в Україні, яка зберегла і науковий потенціал, і кадровий потенціал, і професійний потенціал. Тому, аналізуючи роботу енергетичного сектора, хотілося, щоб вона була об'єктивною. Дякую вам всім.
Дякую вам. Колеги, отже, ми переходимо до запитань від груп і фракцій.